Що нам важливо? Нам важливо, щоб Росія від нас відчепилася, щоб ми повернулися до своїх кордонів, і Росія бажано зруйнувалася геть, щоб її не було, щоб вона розділилася, як на той мапі у Буданова. Бачили, та як вон там розділено у нього, досі ніхто не може зрозуміти, що ж за абревіатура ЦАР. От дійсно, що там за цар у нього написаний? Для того, щоб це сталося, треба вибух всередині Росії. І оцей вибух, він може бути у тому числі і спровокований різними психологічними, скажімо так, методами.
Він повинен бути не спровокований, він повинен бути підготований, здійснений, проведений і контрольований.
Так. Наскільки це реально?
Абсолютно реально, для цього треба не такі великі гроші, для цього треба, ну, не так багато людей, власне кажучи, для того, щоб, ну, центральну Росію, тобто в межах 10-15 областей, ну, по тисячі, 1,5 тисячі фахівців на область, цього буде більш ніж досить, для того, щоб контролювати мережу всього цього.
Угу.
Але для цього треба от те, що Ізраїль, коли, до речі, була війна, яка завершила експансію арабів, першим, що вони заглушили зв'язок своїх союзників, західних посольств і Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
Сполучені Штати були в гніві, в розпачі, як це так. Щоб не знав ворог, треба, щоб не знав друг.